Уже минув рік з початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. За цей час українці пережили чимало болю та страждань. Комусь доводилося переїхати жити у більш безпечні регіони України, а комусь і взагалі за кордон. Ми вирішили поцікавитись у лучан, чи є їхні рідні, які досі перебувають за кордоном і не можуть повернутися додому через російську агресію. Скажіть, з початку повномасштабного вторгнення вже рік минув, і знаємо, що дуже багато українців зіштовхнулися з тим, що доводилось покидати домівки, виїжджати за кордон. Скажіть, можливо, у вас є родичі, близькі, знайомі, яким також довелося покинути свою домівку?
Ні.
Нас ні, нас всі залишились на місці.
А от скажіть, особисто ви чому лишилися на місці? От.
Ну, чому ми залишилися?
Бо тут дім.
У нас ситуація була така, ми залишилися.
Бо тут дім.
Ще не було як такої явної загрози, хвилювання було, а загрози як такої явної не було. І зваживши всі за і проти, ми вирішили залишитися.
А скажіть, у випадку, якщо все-таки щось трапиться, чи є у вас такий план, можливо, евакуації якісь, куди би виїжджали?
Ну, дружина і діти за кордон.
Скажіть, чи є у вас знайомі, які були змушені покинути домівку через повномасштабне вторгнення?
Та ні, не було, не було.
А особисто ви чому прийняли рішення також залишитися?
Всі залишилися. Ну, я тут виріс, я тут звик жити, я тут хочу далі жити, ну, дивлячись ні на що. Мені тут подобається жити.
А скажіть, у випадку, якщо все-таки буде більш тут небезпечно, чи є у вас якийсь, можливо, план, що робити, куди виїжджати, як діяти?
Ні, я залишусь. Буду тут до останнього.
Так само я приєднуюсь.
Ну, в Харкові в мене дуже багато родичів, от куми наші, вони за кордоном знаходяться, знайомі мої теж, вони всі за кордоном вже рік часу. Одні тільки оце місяць назад повернулися в Харків до себе додому, але все одно маленькі діти, одному 4, другому 9 місяців, другій дитині. Вони під обстрілами <laughs> поки що змушені жити в себе вдома в Харкові. Ну, тобто майже всі в нас знайомі в Харкові.
А скажіть, особисто ви, чи задумувалися, якщо буде тут більш небезпечно, от якийсь план евакуації, план виїзду з дітьми?
Спочатку були такі плани, але зараз уже тут просто звичка, певно, <laughs> привикли. Якщо буде щось, не знаю, повномасштабне, певно, вже не буде вже аж таке. А якщо будуть якісь обстріли чи якийсь напад, то, ну, звичайно, що треба буде кудись, я не знаю, Польща найближче.
У мене є подружка, яка виїхала за кордон після повномасштабного вторгнення в Україну. І, ну, на даний час вона проживає, типу, за кордоном, якщо я не помиляюсь, десь в Швеції, десь так.
А скажіть, чому не хоче повертатися, чи боїться досі?
Я не знаю, можливо, типу, там вона знайшла краще життя для себе, типу, тому що знову ж таки, якщо вона повернеться в Україну, можливо, буде якийсь страх, буде якась тривожність, тому що, ну, все ж таки неспокійно інколи буває. Проте, ну, я не знаю, можливо, просто вона там знайшла своє життя і їй там спокійніше, ніж тут.
Мої колишні однокласниці поїхали за кордон. Вони поїхали вчитися в Польщу, як я пам'ятаю. І ну теж зараз не повертаються, тому що, ну, кажуть, їм просто там добре. Вони, можливо, просто вже втомилися від тривог. Ну так більше я не знаю.
А ви особисто чи думали над цим?
Ні, я не хочу їхати за кордон, тому що, ну, в своїй країні мені дуже комфортно і, ну, я просто не бачу сенсу. Мені тут добре вчитися, тут добре жити. І я не збираюся нічого змінювати.
У мене також були однокласники, які змушені були виїхати, але не знаю, я не задумалася про це. Мені добре тут, навіть попри тривоги. Все-таки це рідне місце, і тут добре навіть коли відбуваються такі страшні події.
Нормальні вернулися. Зразу вернулися.
А виїжджали звідси?
Да.
А особисто ви не думали про це?
Про що?
Виїхати от за кордон через те, що все-таки війна, не знає, що буде. А чому ні?
Я патріот, я на роботі.